Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів, але вкотре буду нагадувати про те, що загроза нанесення ракетних та авіаційних ударів з боку Російської Федерації залишається дуже високою. А з іншого боку, ми кожного разу можемо говорити про те, що наша система протиповітряної оборони зміцнюється. А отже, ворог у будь-якому разі несе втрати, і втрати ці величезні. Наші працюють кожного разу все більш ефективно. Сьогодні дуже активно обговорюються на різних рівнях, в тому числі на Мюнхенській безпековій конференції, можливості наступу росіян на Одесу та Одеський регіон. Мова зайшла, до речі, і, наприклад, про невизнане Придністров'я. Усі фахівці сходяться у тому, що плани у Росії є, але, як кажуть у нас в Одесі, плани та їх реалізація – це дві великі різниці. Отож, працюємо далі на оборону, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Ну і, звичайно, нагадаю про те, що штормове попередження, тобто у морі трошечки весело, просимо вас не виходити на узбережжя, не гуляти пляжем, особливо там, де заміновано. Ну а в морі існує мінна небезпека. До речі, напередодні у Батумі в воді біля пляжу здетонувала міна. Швидше за все, це є російська міна, тому що, нагадаю, Росія з березня минулого року продовжує використовувати міни, протикорабельні міни на якорях, як некеровану зброю проти України. І прекрасно знаєте про ті трагічні, на жаль, випадки, які сталися у нас минулого року. Не робіть так, щоб ця загроза стосувалася кожного з вас або ваших рідних і близьких. Отож, обережно, обережно і ще раз обережно. А усім нам гарного, натхненного і тихого дня. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій разом до перемоги і обов'язково посміхаємось, не дивлячись ні на що. Кожен день наближає нас до перемоги.